Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Продовжую вас знайомити з українською стародавньою кухнею. Приготуємо козацьку старовинну страву коцюрбу, яка поєднує в собі маленькі галушки, картоплю, хрумкі шкварочки з м'ясом та обов'язково свіжий чесничок. Ця страва особливо підкреслює ситість та вишуканість української кухні. Тож готуйте її з любов'ю до традицій, це по-справжньому смачно та цікаво. Сьогоднішня страва дуже ситна, з великим задоволенням її готуємо та смакуємо. Найперше нам потрібно відварити картоплю, для цього очищаємо її один кілограм середньої за розміром, а далі нарізаємо на шматочки. Так як вона середня, розрізаємо її на чотири частини. Коли шматочки будуть невеликого розміру, тоді їх буде зручно брати і їсти. Якщо готувати цю страву з молодої картоплі, яка маленька за розміром, тоді ми взагалі її не розрізаємо. Щоб її відварити, нагріваємо в каструлі воду. Додаємо відразу один лавровий листок, додаємо солі одну чайну ложку і відправляємо сюди нарізану картоплю. Зазвичай картоплю солиться в кінці варіння, та в цьому випадку, в цій страві, коли ми її розрізали, підсоливши, вона краще набуде смаку і менше буде розварюватися. Варимо до готовності на повільному вогні, так вона рівномірно звариться. А далі замішуємо тісто на галушки. Просіваємо чотириста грам борошна, кладемо в посуд, де будемо замішувати тісто, робимо невелику ямку і вливаємо сюди сто п'ятдесят грам кислого молока. Два яйця збиваємо виделкою до однорідності, щоб все гарно замішувалося і не було жовтих цяток. Відправляємо сюди ж та додаємо солі пів чайної ложки, або, як зазвичай говорила бабуся, дрібку солі. І, перемішуючи спочатку ложкою, замішуємо тісто. Борошно підбираємо поступово. Галушки можна замішувати і на воді, та на кислому молоці вони виходять більш ніжними. Галушки – це один із символів нашої української кухні. Їх готували колись із гречаного, житнього, пшеничного і навіть із вівсяного борошна. Робили з різноманітними начинками – м'ясними, грибними, сирними, яблучними. Хочете все це побачити, переходьте та переглядайте на нашому каналі. Думаю, вам буде цікаво. Далі перекладаємо на обробну дошку, яка притрушена борошном, і вимішуємо тісто. Воно повинно бути пухким, ніжним, щоб галушки не були забитими. Приготування галушок дуже просте і не займає багато часу, тому їх майже щодня готували, вживали в перших стравах, запікали в горщиках, їли їх відвареними зі сметаною, з вершковим маслом, з смаженим салом. Залишаємо тісто відпочивати, щоб виділилася клейковина, тоді воно набуде хорошої консистенції і буде добре нарізатися.
А тим часом переходимо до наступного смачного розділу цієї страви. Беремо шматок підчеревини, тобто сало з м'ясом вагою чотириста грам. Можна використовувати і чисте сало, та з м'ясом шкварки виходять смачнішими. Шкіру, якщо є, знімаємо, під час смаження вона стає твердою і її незручно їсти. Нарізаємо його добротними шматочками. В процесі смаження вони витопляться, якраз вийде те, що треба. Усі дуже люблять саме оцей свіжий шкварок з м'ясом, який у роті тане немов іриска. Головне, обирайте свіженьке, тоді і смак, і запах вас порадує. Коли все нарізали, викладаємо на холодну сковорідку, так вони будуть поступово нагріватися і витоплюватися. Якщо кинути їх на гарячу сковорідку, вони зашкрумляться і погано віддадуть свій жир, а жирок нам потрібен, адже саме ним будемо заправляти готову страву. Включаємо вогонь. До речі, ми їх накрили кришкою, щоб вони згасилися. Так температура вища і з них витопиться більше жиру. Не забуваємо постійно їх помішувати, щоб вони витоплювалися рівномірно і красиво обсмажувалися, зарум'янювалися з усіх сторін. Тісто наше відпочило. Відщипуємо від нього невелику частину, з якої робимо смужку, ковбаску. Тісто гарне, м'яке, слухняне, не липне. Якщо ж прилипає, підсипаємо трохи борошна. Колись галушки для цієї страви формували різними способами. Господині їх просто щипали чи рвали, щипанки. Ніхто їх не різав, та з часом вже почали нарізати. Використовуйте той варіант, який вам більше подобається. Та ось такі нарізані виглядають гарно та акуратно, одинакові за розміром. Відварюємо галушки в підсоленій воді до готовності, тобто, як тільки вони спливуть на поверхню, варимо дві-три хвилини, це залежить від їх розміру. Наші шкварочки вже набули гарного кольору, добре смажаться, рум'яні, чудово шкварчать, дуже смачно пахнуть. Не забуваємо їх помішувати, смажимо їх до такого стану, щоб вони не були надто сухими, але при цьому мали приємну скоринку. В кінці смаження обов'язково підсолюємо. Шкварки готові. Перекладаємо на тарілочку, адже в гарячому жирі вони ще дойдуть і можуть ще досмажитися, а нам це не потрібно. Підгорілі шкварки значно вплинуть на смак страви. Вони просто чудові, посмажені ідеально, гарні, рум'яні і жиру вдосталь. Ці шкварочки самі по собі дуже смачні. Той момент, коли вигляд і смак відповідають одне одному.
Коли все готово, картопля зварена, галушки зварені і шкварочки смачні посмажені, збираємо нашу страву до подачі, так би мовити, одружуємо всі інгредієнти. На тарілочку накладаємо картоплі. В деяких регіонах можливий варіант подачі картоплі товченої замість нарізаної, але спробувавши, раджу вам нарізати її кубиками. Так страва набагато смачніша і має приємний вигляд, що теж дуже важливо. Накладаємо галушок, як бачите, на домашньому яйці вони вийшли жовтенькі та гарненькі. Ну і звичайно додаємо карпатські шкварки, рум'яні, хрумкі. Дуже важливо їх правильно обсмажити, щоб вони доповнили смак страви, а не зіпсували її, тому пильно стежте за ними. І обов'язково поливаємо жиром, який витопився. Картопля відразу ж його вбере і стане дуже смачною, а галушки будуть доповнювати цей смак. Ця страва особливо підкреслює ситість та простоту української кухні і водночас її вишуканість. Приготувавши страву, господарі часто смакували її з натертим часником, дітям давали без нього, адже він досить гострий і не кожному може сподобатися. Тим паче без часника страва довше зберігалася, тому раджу додавати його тільки перед самою подачею. Відновлюйте українські рецепти і ви переконаєтесь, що вони по-справжньому смачні та цікаві. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Любіть та цінуйте своє, українське, це завжди на часі.